Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Ось і прийшла на нашу дачу справжня природна осінь. Наче вчора ще було тепло, а сьогодні вже не хочеться виходити з будиночку. В цьому відео я хочу показати, як літо зустрічається з осінню на нашій дачі. Я сподіваюся, ви в теплі, вам зручно, заварите чайку і давайте ці кілька хвилин проведемо разом. Вмикну зараз приємну музику і подивимось без слів, що і як на нашій дачі. Ну що, пішли? Кілька днів тому я робив коротенький огляд рослин на нашій дачі, але тоді ще було справжнє літо. Зараз дев'ять градусів на термометрі. Шкода рослин, які ще могли б квітувати і квітувати, але нічого не поробиш. Природа бере своє.
Siempre soñé de tenerte aquí toda la vida, juntita a mí. Tanto amor tengo para ti, como el universo siempre se ha de expandir. Tanto, tanto amor, tanto, tanto amor, tanto, tanto amor, tanto, tanto amor dentro de mí. Aún sigo sintiendo tu corazón y ganas de vivir. Amo tu ser, iluminas mi vida para siempre. Te canto, querida. Tanto, tanto amor, tanto, tanto amor, tanto, tanto amor, tanto, tanto amor. Tanto, tanto amor, tanto Tanto, tanto amor, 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 tanto, tanto amor.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ось так зараз, в середині жовтня, виглядає наша дача. І від цієї картинки трішки сумно, але ж треба пам'ятати, що за осінню, за зимою обов'язково настане весна, знов заквітнуть квіти на наших дачах і знов весна розквітне в наших серцях. Дочекаємось цієї миті. Я бажаю вам мирного неба над головою, гарного настрою, віри. Все буде добре. До побачення!